Ситуація із бомбосховищами в столиці критична. Половина із них не готові приймати людей. Про це в соцмережах написав міністр стратегічної промисловості Олександр Камишин. За даними міністра, якого призначили відповідальним за перевірку укриттів столиці, третина оглянутих об'єктів не готова до використання, 12% пунктів не змогли відчинити. Водночас міський голова Києва Віталій Кличко, з яким Камишин і проводив перевірку, наводить оптимістичніші дані. За його інформацією, до 90% перевірених об'єктів забезпечено доступ. Утім, ситуація по районах різна. За даними міської ради, найбільше зачинених укриттів у центральних районах – Печерському та Шевченківському. ТСН разом з поліцією проїхалися частиною укриттів столиці напередодні і в тих, що розташовані в житлових будинках і які мешканці власноруч добре облаштували, люди жаліються. Їм не подобається рішення, що сховища мають бути відкритими цілодобово, адже в таких підвалах, укриттях зазвичай розташовані всі житлові комунікації. І мешканці побоюються, що у відкритих сховищах можуть квартируватися безхатьки або підлітки влаштовувати вечірки. Перевірки укриттів триватимуть іще тиждень. Відбувається це не лише в столиці. Рейдами поліціянти, надзвичайники і представники муніципального управління ходять по сховищах в усіх містах країни. Як вони тривають, зокрема в Одесі, Херсоні та Кропивницькому, вже готові розповісти кореспондентки ТСН. В Одесі Олена Черняєва, у Кропивницькому Олена Шворак, у Херсоні Олена Ваніна. Із неї і розпочнемо. Вітаю, Олено. Щодня місто під обстрілами. Чи є куди людям сховатися? Яка ситуація в Херсоні із укриттями? Тобі слово.
Вітаю, колеги. Ми зараз на Одеській Молдаванці, і ось за цими металевими воротами вхід у катакомби. Це місце позначене на мапі як укриття, але за всю війну, якщо вірити місцевим, ці ворота не відчинялися жодного разу. І тут, як ви бачите, немає жодних вказівників або написів. Це виявили рятувальники під час рейду. Вони перевірили вже у місті всі 2000 сховищ. І близько двох сотень з них були зачинені. Як ось це у поліклініці у середмісті. Там вахтер не пустив ні комісію, ні журналістів. Навіть після дзвінків керівництву та відповідальним за це сховище просто зачинив двері.
У нас укриття такого немає. Є підвальне приміщення, яке ми наразі, якщо йде повітряна тривога, то ми туди спускаються наші хворі і спускаються лікарі.
Вести з людиною діалог.
А якщо до вас люди будуть проситися на вихідних сюди укритися?
Це вся реакція.
Так, а якщо обстріл буде?
До речі, поліклініки взагалі не включені до списку сховищ, складеного в Одеській міськраді, але на карті укриттів вони є. І про інший бік проблеми на тій же Молдаванці ми знайшли укриття з водою, вбиральнею, запасним виходом, потужною вентиляцією тощо. На момент перевірки воно було відкрите, але місцеві не приховують обурення, бо самі все облаштували у захаращеному підвалі. Провели туди інтернет, запасли каремати, ковдри і тримали на замку. Але, кажуть, по тривозі двері завжди відчинялися і для всіх. І до того ж переважна більшість мешканців цього району мають від сховища власний ключ. Але тепер непокояться, що буде з приміщенням, якщо воно буде відчинене цілодобово. ДСНС поточнюють, сховища не мають бути відкриті постійно. Головне, аби людина з ключем була поблизу і відімкнула замок одразу ж по тривозі. Під час нічної частини рейду з'ясувалося, що це, власне, цілком можливо.
Ми прибули до укриття, а воно зачинено, але є таблички з відповідальними особами, з номерами телефону. І ми телефонували і казали, що ми в складі комісії хочемо подивитись укриття. І люди практично одразу приходили.
Чимало таких підвалів у багатоповерхівках і дійсно на замках, передусім через хвилю крадіжок. Злодії почали виносити з укриттів все, що туди позносили люди. Однак усі мешканці житлових будинків точно знають, де є ключі від тих замків. Протягом останніх днів понад 40 рейдових груп перевірили 1500 укриттів на території Кіровоградщини. І ви знаєте, наглухо зачиненими виявилося лише 28 укриттів. Найкраща ситуація із навчальними закладами традиційно, тому що і студенти, і школяри, і дитсадківці під час кожної тривоги обов'язково спускаються в укриття. Тож там є і примусова вентиляція повітря, є і каналізація, є водопостачання, є ліки і навіть... І от усі ці укриття у навчальних закладах, як нам обіцяють, протягом літніх канікул будуть відчинені. Тобто усі містяни зможуть під час повітряної тривоги переховуватися у цих укриттях. Балансоутримувачам тих сховищ, де виявили під час цих рейдів певні проблеми, дадуть рекомендації, як позбутися цих проблем. І взагалі ці рейдові перевірки триватимуть до 10 числа. За цей час планують обійти понад 2000 сховищ, які є на території Кіровоградської області. Студія.